У Луцьку ветерани війни матимуть змогу отримати житло за програмою співфінансування 50/50, коли половину сплачує ветеран, а другу половину компенсовують з місцевого бюджету.
Друге питання. Чи є необхідність доповідати? За 28. Рішення прийнято. Шановні,
Зокрема, мова йде про людей з інвалідністю третьої групи та тих, хто вже непридатний до служби. Відповідні зміни прописали у новій програмі, адже попередня програма цьогоріч втрачає чинність.
Згідно неї нас отримало 102 людини житло. Зараз у нас буде нова програма щодо забезпечення житлом саме осіб з інвалідністю на умовах співфінансування. Тобто учасниками програми є особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи і особи, які згідно з довідкою військово-лікарської комісії отримали травму, поранення, контузію, каліцтво, пов'язані з проходженням військової служби.
У попередній черзі військових, які воювали з 2014 року, ще залишилось близько 100 людей, хто волів отримати житло за цією програмою.
ще прошу додати питання. Будь ласка, Хайман. Немає відповіді на Маємо аналогічне питання, яке винесено профільним депутатом.
Однак в департаменті з питань ветеранської політики вирішили змістити акцент і першочергово забезпечити житлом колишніх військових, які отримали інвалідність або стали непридатними до служби.
В тій черзі залишилося близько 100 людей, там нема жодної особи з інвалідністю, вона не поширювалася на ветеранів, скажімо так, після тих, хто брав участь після 22 року. Маючи на сьогодні з 22 року в нас ми надали статус особи з інвалідністю 183 особам, починаючи з 22 року. Відповідно, рахуючи те, що ці люди не мають, скажімо так, можливості за державний кошт отримати житло, ми спрямовуємо програму на них.
Термін реалізації нової програми з 2026 по 2030 рік, а загальний обсяг фінансування 360 мільйонів гривень, 90 мільйонів з яких планують профінансувати з бюджету Луцької громади.
І 136 будемо голосувати як зміну.